Наші санітарні втрати набагато менше перетворюються в безповоротні втрати. Тобто люди, які у нас поранені під час бойових дій, вони набагато менше помирають внаслідок цих поранень завдяки роботі на тактичному рівні, тобто бойові медики, стрілки, санітари, медична евакуація, і на госпітальному рівні. У нас набагато нижчі показники смертності. У них від тих же самих поранень, якби, ну, анатомія то однакова, фізіологія однакова, у них від тих же самих поранень помирають набагато більше. Я тільки приїхала, і от ми буквально там за кілька хвилин до вашого приїзду розвантажились. Це те, що їздило зараз зі мною на навчання медиків. І тут всяке майно для навчання медиків, мій медичний рюкзак, техніка, манекени, всякі такі штуки. І це такий наш основний хаб <laughs> для перевозок. Тут різні тренувальні бандажі, турнікети. У мене є музей. Зараз покажу музей хірових турнікетів. Я вожу його з собою. Не повний склад, тому що в мене найповніша в Україні колекція взагалі їх. Але показую його, щоб знали, чим не можна користуватися. Турнікети надруковані на 3D-принтерах, турнікети з корабельного железа. Ним прямо бити можна, важить грам 400, мабуть. Ось такі БДСМ штуки з клійонки, з якимись крючками, оці відкривашки дуже модні, в Епіцентрі продаються. І це наш новий улюблений, ми його називаємо вертольотик. І це реально десь, ну, комусь такі дали, ну не дали, а там подарували з-за границі. Я не припускала собі ситуацію з повномасштабним вторгненням, проте я думаю, що готувалась до нього набагато більше, ніж деякі люди, які в нього вірили. Я була в робочій поїздці в Штатах. Я була заступницею директорки Українського ветеранського фонду, вела свій проєкт «Реаніметро, Реанімісто». Ми навчаємо людей домедичній допомозі і встановлюємо дефібрилятори у громадських місцях. В мене зайняло небагато часу усвідомити, що сталося, тому що я бачила це в 2014 році, і в якийсь момент я навіть відчула, що я більше знаходжуся на своєму місці, в своїй коробочці, ніж до того.
Це аптечка з мащуна, з рештками генетичними власника її, тому я в рукавичках, вона в крові. Ви здивуєтесь, тут є турнікет, це китайський турнікет, він був накладений. І навіть записаний час, коли він був накладений. Російський військовий намародерив його у наших пацанів, потім накладав собі, але не поміг. Пара-пара-пам. Щу. От. А це танкова аптечка. І це прям такий вайб навіть не Другої світової, а Першої світової війни. Ну, така залізна. Теж не треба сильно, типу, очаровуватись. У нас теж були такі аптечки колись, типу, як автомобільні. От, але от вона вся в солярі, воняє, капець. Кожен день сиплються запити звідусіль, там, навчити батальйон, навчити роту. Ну, це потребує купи людей, купи часу. І часто в самих підрозділів немає цього часу. Тому нам дуже важливо, щоб в кожному підрозділі був свій хороший медик, який має і хорошу медичну підготовку, і може навчити своїх військовослужбовців надавати саму та взаємодопомогу в тактичній медицині. Тому що саме це визначає, чи доживуть вони до медика.
Є бандаж, в якому є замкнута петля,
Під час Революції Гідності у нас були як студентські протести, а потім я приєдналася до медичної служби, і у нас були класні лікарі, фельдшери, медсестри. Я багато чому тоді навчилася від них, і я сама там дуже багато читала і так далі. І ми відкривали медпункти, надавали допомогу людям. Іноді я командувала медпунктом, хоча я була дуже-дуже молода і все таке, але це було таке ситуативне лідерство, хтось має взяти на себе відповідальність. В 16-му році я вчилася в Міжнародному центрі миротворчості і безпеки, це Яворівський полігон. Нас навчали американці. Відтоді у нас з'явилася така спеціальність, як бойовий медик. Після навчань я працювала в Генштабі, і ми створили програму підготовки українських бойових медиків. Змінили спеціальність санітарного інструктора на бойового медика. І в бойового медика стала набагато краще, довша підготовка, набагато більше обов'язків. Це і прийом пацієнтів, і тактична медицина, і інструкторська справа. І зараз підготовка бойового медика в Україні займає стільки ж часу, скільки і в Штатах, в країнах НАТО, 3,5 місяці. На жаль, звісно, зараз ми не маємо можливості готувати людей 3,5 місяці, і тому зараз відбуваються дуже скорочені курси, такі введення в спеціальність, курси для цивільних медиків, які прийшли в армію, яким треба змістити фокус з цивільної медицини на тактичну. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Підніміть руки, кого нема.
Хорошо. Скільки б не було часу, вчитись треба постійно. В ЗСУ, якщо ти не стріляєш, то копаєш, якщо не копаєш, то бігаєш, якщо не бігаєш, то вчишся, якщо не вчишся, то спиш. Все, інших варіантів немає. Типу, треба постійно, постійно вчитися. Є штуки, які потребують абсолютно животного відпрацювання, от абсолютно просто бездумного. Турнікет – це річ, яку треба навчити так, щоб його розбудили, зняли з ліжка, облили водою, а він собі накладав турнікет. ОК «Північ», тобто в підрозділах, які підпорядковані цьому командуванню, у нас дуже класно відпрацьована схема. Збираємо медиків з усього батальйону, даємо їм поглиблений протокол марч, да, якби ми даємо їм тактичну медицину для медичних працівників, даємо багато відпрацювань саме навичок, сценарії роботи, в яких вони можуть бути, орієнтуємося на специфіку їх роботи, там розвідувальна рота чи там піхотний батальйон. Після цього ми робимо їм ще інструкторський курс.
При цьому пораненні наша задача – це запобігти втраті крові. Вологи.
Чи підготуєте ви на мені за 2 дні бойового медика? Ні. Не підготую, а там за кілька днів стрільця-санітара підготую, чому ні? Або якщо це там класний фельдшер з там багатим досвідом швидкої, то треба кілька днів, щоб йому трошки перелаштувати фокус, показати штуки, які він не використовує на швидкій, які ми використовуємо, і навпаки, те, що в нього було на швидкій, чого в нього точно не буде в військах, і він може перелаштуватися.
Дядь Коля, ты ранен? Да. Куда ранен? Ага. Ты, значит, ампутированный. Нет, да.
Попить есть что-нибудь?
Нельзя. Что? Когда росу, пока себя зав'язуємо.
Водички.
Нема водички. Тебе может быть кишки на... Водичка тобі запрещена в данный момент.
Якщо пояснити, що таке тактична медицина, якщо пояснити термін, да, то це домедична допомога в тактичних умовах, тобто в умовах бойових дій. Три основні правила тактичної медицини – вогонь у відповідь, власна безпека, тобто укриття, і тільки тоді надання допомоги. Петро, врятували тебе? Те, що в них, в принципі, зараз з'явилося розуміння, що це треба передати ці знання, і що ніхто не знає сам по собі від факту наявності аптечки, як вона працює. От сьогодні бійці діставали собі аптечки, в них достатньо класні, у них кат, оригінальний турнікет, в них є бинти для тампонування, ну, в деяких прямо от повний комплект класний, там з трубкою, з оклюзійкою. І вони такі, а що це таке? А от, типу, ну, і для мене, в принципі, ну, це дуже погана ситуація, насправді, да? Що в них не було ніякого навчання, але зараз, от хоча б, якщо там з 100% медиків, які в нас пройшли навчання, там, ну, умовно, 50 будуть викладати, то це вже буде дуже великий успіх.
Звісно, є жіноче лідерство, чоловіче лідерство, але є якісь загальнолюдські поняття там взаємоповаги. Це загальнолюдські питання, от як себе поставити, як викликати авторитет, як бути професіоналом, як привернути увагу до своїх навчань. Є дуже класні тут чоловіки-інструктори, які викликають там захоплення ними, і їх цікаво слухати. І є жінки, які можуть так зробити. І от є чоловіки і жінки, які погано викладають і до яких погано ставляться. Тому маємо взагалі відійти від цієї парадигми, що типу, от як мені поводити себе, якщо я жінка? Поводься як людина, от, і ну, не використовуй ні в плюс, ні в мінус собі те, що ти там жінка чи чоловік.
Ситуация была на блокпосту, все рядом. То есть успеешь дотащить в укрытие?
Дивись, ну, ніхто не знає, на це питання немає відповіді, чи ти встигнеш, чи ні, але є однозначно відповідь, що буде, якщо лишатися під артобстрілом. Ти гарантовано помреш, якщо ти лишаєшся під артобстрілом, якщо ти навчився накладати турнікет за 20 секунд, це, ну, те, що ти можеш собі дозволити зробити. Тампонування і все решта, це робиться виключно в укритті, просто тому що це займає час. Цинізм і чорний гумор, і навпаки там сльози і надмірна емоційність – це все захисні реакції, тому що ніхто з нас не хоче стикатися зі смертю. От хтось обирається своєю професією і тоді вчиться з цим якось поратися. От тому склад характеру не підготує вас до того, щоб бути медиком, а от хороше навчання підготує. Парам-парам-парам, парам-парам-пам. Давайте ще один. І ще один. Тепер ти придумаєш сам тактичну обстановку, все решту.
Марія!
Ну, до, Жора, до. Придумай. ДРГ, снайпер, що хочеш. Хоч ще раз артобстріл, хоч ще пожежу зроби. Я дуже люблю бачити результати роботи і зрозуміло, що з усіх гуманістичних ідеалів і всього такого я би хотіла, і всі мої колеги би хотіли, щоб у нас не було роботи, але я дуже люблю відчуття, коли, ну, ти виконав роботу, все вийшло, всі красавці, всі молодці. Чому я люблю викладати? Тому що це теж я прямо рахую кількість людей, які можуть мати більше шансів на виживання після навчання. Мені часто пишуть, там, дзвонять, дякують люди, які надавали допомогу самі, тому що я їх там чомусь навчила, і оце мене радує ще більше, ніж мої пацієнти, які мені дякують. Бо по моїм пацієнтам я ще думаю так про себе, думаю, ну це, звісно, хорошо, що ти мені кажеш спасибі, але я зараз думаю, що я могла би там ще лучше то-то і то-то зробити. Або там, типу, та, що ти мені дякуєш, там, типу, і так все було нормально. Оце ти собі думаєш, що я тебе там із мертвих підняла, там фігня була насправді. От. А коли хтось каже, блін, я зробив те, що ти казала, і оце мене прям, типу, дуже сильно заряджає. Це прям огонь-огонь.
І що для мене Україна? Це те, за що ми живемо і гинемо. Конкретно я, конкретно мої друзі, конкретно наші сили оборони і так далі. Люди часто думають, от за що варто померти. Я думаю, треба думати за те, що за що варто жити і боротись кожен день. Це не тільки про те, щоб помирати за Україну. От 24 лютого, оказується, почалась війна. Ніфіга собі, до цього не було. Треба і воювати, і жити, і постійно боротися на всіх рівнях, щоб зробити її кращою.